Добрий день, мої дорогі дівчатка та хлопчики, добрий день, мої дорогі друзі. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю вінтажну біжутерію. В основному мої прикраси я купую із маркуванням. Але бувають різні, бувають інколи без маркування, але дуже відомі і красиві. Відео виходять у вівторок і в п'ятниці біля 8 години вечора, може без 15 8. І якщо ви хочете мені написати, то мій телефон, Viber, WhatsApp написаний зразу внизу під відео. Ну і, дорогі мої пані та панове, бо і панове в нас бувають. Сьогодні я хочу поділитися з вами справжнім дивом зі світу вінтажної біжутерії, брошками із так званого морозного скла, які захоплюють своєю натуральністю, фактурою та м'яким світлом. І перша брошка – це витончена гілка із різьбленим листям. Зверніть увагу, що листя виконано з такого матового матеріалу, який імітує природний наліт інею. І немов воно тільки-тільки покрилося ранковим холодком або ранковою росою. Кожен листочок – це мініатюрний витвір мистецтва, вирізаний вручну і закріплений на філігранному металевому стеблі. А доповненням до цієї брошки є блискучі австрійські кристали, маленькі, що ловлять світло, ніби краплинки роси. Ця брошка швидше всього відноситься до 50-х, 60-х років і могла б бути випущена такими брендами, як Бейдевід, Ліснер, які експериментували з ефектами напівпрозорості та рельєфу. Але маркування нема, і ми не можемо сказати, що це якийсь бренд, але ця брошка коштує 1200 гривень. Я хочу вам сказати, що нам іще одна гілочка йде з морозного скла, і вона буде підписана саме Ліснер, але вона ще не прийшла. А ця брошка, вона просто схожа на поему про природу. Її створено в стилі, який активно використовувався у США в 50-х, 60-х роках минулого століття. Я вже вам казала, що виробником міг би бути і Ліснер, Бейдевід або навіть Капрі. Ну, вони славилися роботою зі склом і кристалами, але маркування на цій брошці немає.
Так виглядає зворотня сторона, замочок такий на ніжечці, маркування нема. І ця брошечка коштує 1200 гривень. А зараз я вам покажу прямо зразу дві брошечки. І ця пара брошок, вона просто справжня фруктова фантазія. І одна брошечка у нас у вигляді грушки з такого бурштинового скла, а друга полуничка з зеленою і червоною полосою. Полуничка в нас вже була один раз, і дуже багато хто її захотів, але ми подивилися, ну, один раз мені вдалося купити її недорого, а потім всі ми шукали вже інші, і всі були приблизно 47-55 доларів без доставок. А якщо додати 20-25 доставки, то полуничка виходила 70 доларів мінімум. Тому ніхто ми не купив, вирішили не купувати. А тут я знайшла оці брошечки дві разом, і ми з Анжелою з Канади вирішили їх купити. Я вам скажу, скільки вони коштували дві. І тут ми з вами знаходимо стилізацію під фрукти середини ХХ століття. Ви бачите, що світло ніби із середини отак от. Отак, якщо падає на грушку, а отак світиться полуничка. Дуже красиві. І в середині ХХ століття дизайнери черпали натхнення в природі. І вони трактували її грайливо та шиком. Листя цих фруктів прикрашено емаллю. І вони створюють контраст з фігурним тільцем із скла. Тому що це фігурне тільце ніби вирізано з справжнього плоду. Чому ці плоди, ці фрукти так цінуються колекціонерами? Так, без коробочки світло краще грає на цих фруктах. Ви знаєте, що якщо фрукти підписані Австрія, то один фрукт може коштувати навіть до 400 доларів, але десь близько 100 кожен. У нас ми за ці два фрукта віддали 100 доларів з доставками. Десь вони були 70, може, і доставки 97 доларів, здається, Анжелочка заплатила за них. Це вже з доставками.
Ну, ясно, що коли купуєш два зразу, то доставка виходить на дві дешевше. Ну як? Доставка така сама, але якщо поділити на два, то вже й дешевше. Дивіться, як вони виблискують. Хочу вам сказати, що кожна така брошка – це просто відлуння епохи. Коли прикраси створювались не масово і з любов'ю до деталей. І ще вам скажу, що це просто красиво та ніжно. Навіть у 2025 році такі брошки освіжать будь-який образ, будь то жакет, плаття чи палантин. І як же носити такі брошечки сьогодні? Ну, можна на лацкані піджака для вінтажного шику. І ще можна носити на шовковому шарфі, щоб підкреслити жіночність. Ну і на сумці чи береті для грайливого акценту. Ці брошки, як маленькі шматочки минулого, застиглі в часі. Вони не просто прикраси, а носії настрою, стилю та жіночої витонченості. От надягніть одну, і ви вже не просто жінка, а героїня ретро-роману. Сьогодні ми поринаємо в світ прикрас, що не просто прикрашають, а розповідають історії. Перед нами брошки з морозного скла, що нагадують чарівні листя, груші і полунички. І вони не підписані, але ж хтось стоїть за цими красунями, хтось вкладав душу в те, щоб кожна деталь сяяла, ніби поцілована морозом або сонцем. Ці брошки – це частина популярного тренду 60-х років. Wear Your Garden – носити свій сад називався цей стиль. Яскраві плоди, стилізовані під стиль Мурано або під фруктове желе, були у моді серед домогосподарок і актрис. Носили ще і акрилові брошки. І такі брошки без підпису створювали компанії Американа, Коро, Тара, а також Mystery Makers. Це були такі анонімні ювеліри, ремісники, що працювали для великих компаній. Ну, особливу увагу заслугують вироби з люциту прозорого акрилу, які вручну фарбували середини, щоб досягти ефекту глибини. Ці техніки активно використовувала компанія Коро, наприклад.
Всі ці брошки створені в період післявоєнного оптимізму, коли жінки знову повернулися до краси та елегантності. Усі вони результат роботи дизайнерів, які не були зірками, але створювали прикраси для мільйонів. І найголовніше, що ці речі, вони речі з душою, виготовлені вручну або напіввручну, і з використанням унікального скла, кристалів та емалі. Ці брошки зберігають стиль, дух і натхнення того часу. Але обидві ці брошки прийшли на замовлення для Анжели. І за обидві з об'єднаною доставкою вона заплатила біля $100. Але, дівчатка, в мене куплена ще одна отака полуничка. Вона вже йде, вона вже куплена і буде, мабуть, скоро. Ціна її буде біля 2000 гривень, це вже з доставкою, це вже вся ціна. І хто захоче таку полуничку, бо така ціна для неї невелика. Середня ціна з доставкою $70. А 2000 гривень – це менше, ніж $50, і це з доставкою. Ну, це сьогодні в нас такі морозні брошки, а зараз я вам покажу, і ще раз, ви вже її бачили, і сьогодні вона буде зі зменшеною ціною, брошку від Joan Rivers. Дизайн цієї брошки поєднує і ніжність, і силу. Розкішна фіолетова квітка з яскравими бірюзовими кристалами всередині, виконана з увагою до найдрібніших деталей. Подивіться, як зроблений кожен пелюсток. Сріблясті листочки надають прикрасі благородства та відлуння вінтажного стилю. Це не просто аксесуар, це витвір мистецтва. І подивіться, в нас тут є ще кристали. І, скоріше всього, це кристали Сваровські, бо Джоан використовувала їх і всередині, і на ніжці. Джоан Ріверс була однією із найвідоміших американських актрис. Також вона була телеведучою та модним критиком. І вона першою відкрито жартувала про теми, які раніше вважалися табу. Пристрасть до прикрасу Джоан була великим захопленням. Вона захоплювалась вінтажною біжутерією і сама створювала ювелірні колекції. Її бренд Joan Rivers Classics Collection був надзвичайно успішним на каналі QVC з 1990 року.
Біжутерія Джоан поєднує класичний стиль і доступність. І вона казала: я вірю, що кожна жінка заслуговує на те, щоб виглядати елегантно, навіть якщо це коштує недорого. Ну, квіткові брошки, такі як ця, це один із фірмових мотивів колекції Ріверс. Вона черпала ідею в ботаніці, в музеях, а також у старовинних французьких прикрасах. Ну і навіть після смерті в 2014 році її ім'я залишається символом сили, жіночності та непідробної індивідуальності. І для чого носять брошки від Джоан Ріверс? Щоб підкреслити свій стиль, незалежно від віку чи трендів, щоб відчути зв'язок з епохою, коли біжутерія розповідала історії, і щоб нагадати собі, бути собою – оце найкраща мода. Прикраси від Джоан Ріверс зазвичай дорогі, але моя прикраса коштує всього 1300 гривень, це дуже недорого для цієї прикраси. Я вам покажу маркування цієї прикраси. Ось подивіться, написано Джоан Ріверс. І хочу, от є маркування Джоан Ріверс, так? Хочу ще раз звернути увагу на хейтерів. У мене там є один хейтер, пам'ятаєте, той, що казав, що Сара Ковентрі це була жінка, яка померла і не залишила після себе нащадків, тому Сара Ковентрі вже не випускалась, і я показую фейки, бо не показую маркування. <laughs> Якщо маркування є, то я його показую. І якщо вже брошка продана, і ми вже все обсудили із покупцем, то інколи я маркування вже не показую, бо я його показувала покупцю. А так, то я маркування завжди показую. Ну і той хейтер, він називається «Особое мнение». Так то там зверніть увагу, бо я якось не хочу блокувати, інколи хочеться посміятися. Так, а ми дивимося, що в нас далі. Цю прикрасу я вирішила вам показати на вінтажній сумочці. Чорний бархат дуже підходить для такої прикраси. Сьогодні перед нами надзвичайно елегантна прикраса, кругла брошка від компанії Кременс, і покрита вона благородним родієм, прикрашена гірським кришталем. Цей витвір поєднує в собі класичну форму, чистоти ліній і витончене сяйво.
Що робить цю брошку такою особливою? Ну, родієве покриття не лише воно для блиску, але й для захисту самої брошки. Родій – це рідкісний метал із платинової групи. Він додає прикрасі антикорозійного ефекту та благородного сріблястого блиску. Гірський кришталь – це символ чистоти, світла, сили. Це природний кварц, який здавна вважався каменем ясності, думки і гармонії. І от такий гірський кришталь у брошці виглядає як крапля льоду або променисте світло, яке ніби застигло в металі. Подивіться, воно дуже виблискує. Просто камера моя не хоче це показувати. Але якщо так приблизити, то ми бачимо, як воно переливається. Це чудова брошка. Чудова. Ну, а ще ця брошка у формі кола, а це вічність, безкінечність, гармонія і завершеність. Ідеально пасує як до ділового костюма, так і до вечірньої сукні. І що таке Кременс? Це американська класика з 1866 року. Компанія була заснована ще в Нью-Йорку, в штаті Нью-Джерсі, і швидко здобула славу виробника якісної, чоловічої, а потім і жіночої біжутерії. І у них був золотий патент. У 19 столітті ще Кременс запатентували технологію нанесення дуже тонкого шару золота, фольгування, що забезпечувало довговічність та розкішний вигляд. Цим методом згодом користувались і для родіювання металу. Тут ми бачимо маркування Кременс, але я перевернула, зараз поставлю як треба. Отут ми з вами бачимо надпис Кременс на голочці. Як майже завжди маркувало Кременс свої прикраси. Сьогодні вироби Кременс високо цінуються колекціонерами за якість, витонченість і довговічність. І що символізує ця брошка для сучасної жінки? Це пошана до традицій, Не втрачання актуальності, чистоти наміру і сили, саме через те, що тут є блиск кришталю, а також відчуття, що справжня краса у деталях і майстерності. Носіть цю брошку з гордістю. І ви торкаєтесь історії, створеної руками майстрів понад 160 років тому, і продовжуєте її тим, що ви носите ці брошки. А ціна цієї красуні сьогодні всього-навсього 1200 гривень. Знов дуже невелика ціна для такої брошки з родієм та гірським кришталем. Приєднуйтесь до історії. І зараз я вам покажу останню на сьогодні брошку. Хочу сказати, дівчатка, що може наступного разу я не вийду, не лякайтесь. Просто моя посилочка ще може не прийде. Тому я думаю, що через один раз я прийду. І ми з вами тоді щось розіграємо. Давайте подивимося ще сьогодні нашу брошечку. Ну і це сьогодні здійсненна мрія наших багатьох дівчаток. Це німецька брошка-фіалка. Після Другої світової війни в 1949 році Німеччина була поділена на дві держави – Західну Федеративну Республіку Німеччина та Східну Німецьку Демократичну Республіку. І саме в Західній Німеччині в 1950-70-х роках розквітло виробництво модної біжутерії. Це був час економічного відновлення та культурного відродження, коли жінки знову прагнули виглядати вишукано, елегантно і за доступні кошти. Квітки в таких брошках виготовлялися з целулоїду, часто в ніжних тонах, бусковому, рожевому, білому або такому темно-фіолетовому кольорі, як у нас. А листя покривалося зеленою емаллю, зеленою, а іноді з градієнтом. І тут у нас, здається, трошки є градієнт, всередині темніше, а по краям світліше. Всередині маються кристалики. Основа з металу, здебільшому це сплав, покритий під золото або срібло.
Дизайн у цих букетиків дуже натуралістичний, витончений і нагадує справжні живі квіти. Мені чомусь завжди нагадує оту дівчину, квітникарку із п'єси «Фіалка Монмартра». Там такі були маленькі, маленькі букетики фіалочок. І хоч це німецька брошка, вона мені нагадує Францію. Хоча Франції я поки що не була. Ну і, як бачите, брошка виглядає як маленький букетик, бутончик або гілочка. Маркування отаких брошок в основному, якщо воно є, пишуть West Germany або стоїть скорочено V Germany. Давайте подивимося, що пишуть у нас. Отакий загальний вигляд нашої брошки. Ми бачимо там круглий штемпельочок з маркування. Зараз збільшимо. Рука в мене дрижить, і я не можу прочитати. Бачу Germany, Germany, V Germany. Якщо на брошці було маркування, то це значило, що брошка була зроблена на експорт. Для того, щоб видно було, що ця брошка зроблена в Західній Німеччині, а не в Східній. І особливо активно такі брошки експортувалися до США, Канади і Великобританії. А якщо робилася брошка для внутрішнього споживання, то маркування не ставилось. А на нашій брошці маркування є. Чому ці брошки стали такими популярними? Тому що вони мали витончений вигляд, пасували до жіночої моди 50-х, 60-х років, ну це пишні сукні, капелюшки, сумочки. А також такі брошки добре зберігаються, ну, завдяки якісним матеріалам. Емаль не тьмяніє, а пластик не жовтіє. Їх купували як подарунки або сувеніри з Європи. Багато брошок фіалок із Західної Німеччини сьогодні стали колекційною рідкістю. Їх охоче купують і колекціонери вінтажу, особливо в Японії та США, а також і в країнах Європи. У нас теж дуже популярні ці брошки, але не так часто можна їх знайти. Брошки фіалки з Західної Німеччини – це не лише прикраси, а й свідки моди і культури середини ХХ століття. Вони уособлюють в собі прагнення до краси, жіночності й надію після важких воєнних років. Ця брошка коштує 3200 гривень. Але вона вже знайшла свою господиню. Якщо ви захочете, ми можемо пошукати і для вас таку брошку. Зазвичай брошки без маркування коштують трошки дешевше, з маркуванням дорожче.
Шукала, шукала я, дівчатка, вам брошку на розіграш, не могла знайти, що ж вам розіграти. І вирішила подарувати вам орхідейку. Орхідейка, як ви знаєте, непроста. Орхідея покрита 24-каратним золотом. Коштує дуже дорого, але мені ви ще дорожчі. Тому я вам подарую цю брошечку. Пишіть коментарі. Любий коментар, навіть можна хейтерський <laughs> коментар, тільки якщо щодо мене, якщо щось щодо України, то зразу видаляю. Ну і любий коментар, який випаде, буде виграшним. Розігрувати будемо наступного разу, коли я вийду. Не знаю, чи буду я іще у вівторок, але буду старатися. Дякую вам, дуже вас люблю. Допомагаємо ЗСУ.